У Житомирі комісія почала перевіряти умови для перебування дітей в дошкільних навчальних закладах.
Ми розпочинаємо сьогодні з нашого дошкільного закладу номер 1 в зв'язку з тим, що тут дітей ми не приймали, діти були тільки на короткотривалому перебуванні. Бачимо, що повністю укриття облаштовано на 130 людей, є санузли, повністю заміна мереж, відмостка. Ну, ви можете побачити теж гарне облаштування і освітніх просторів. Ну, взагалі дуже затишно і комфортно для дітей. Приблизно до 500 тисяч гривень на це облаштування цього укриття.
В садочку показують, як облаштовані групи, де найбільше часу проводять їх вихованці. Зараз заклад все ще не працює повний день. Переконують, що незабаром це зміниться.
Садочок зараз працює короткотривало до обіда. Дітки на звикання ходять, ми почали функціонувати тільки короткотривало, тільки з 21 числа, щоб побачити ту кількість дітей, яка до нас повертається. А зараз ми працюємо над таким процесом, як відновлення харчування. Ми закупляємо продукти і з дня на день будемо відновлювати харчування, і заклад почне свою роботу повноцінно на повний день.
На що звертають увагу, коли перевіряють садочок, розповіла перша заступниця директора департаменту освіти Світлана Ковтуненко.
Безпекове середовище – це саме перше безпекове середовище. Це укриття, кількість місць укриття, не перевищення кількість місць укриття відповідно до прийому дітей. Це ігрове середовище, яке буде і в групах, воно більше буде пов'язано з навчально-освітнім середовищем і на майданчиках. Зрозуміло, що це однозначно так. Крім того, до нашої комісії залучені фахівці ДСНС, управління надзвичайних ситуацій, енергонагляд, спеціалісти, які наші фахівці, які теж працюють з цими службами протягом року, і саме вони в різних напрямах працюють.